Ну, я не люблю, якби, коли Галичину оцінюють як проект, так, тому що зразу відчувається якась така вульгарність, використ-, спроба використання там місцевої специфіки і так далі. Але якщо абстрагуватися від цієї вульгарної дійсності, ну то Галичина як проект чим цікава? Тому що тоді ми, думаючи про майбутнє своєї батьківщини, не обмежуємося якимись тими запасами ресурсів, там, територіями, ми бачимо про щось, що ми можемо зробити, щоб було гідне Бога і гідне подиву людей, щоб було гідне якби світу, щоб було гідне війти в історію світову. І думання про Галичину як про такий проект, мені здається, що це є головне завдання для галицьких еліт, для тих, хто себе ідентифікує як галичанами, щоб мислити, як хтось сказав з класиків, будьмо реалістами, думаємо про неможливе. І галичани повинні навчитися думати про неможливе, але не абстрактно, а на прикладі своєї коханої батьківщини Галичина. І бачити цю Галичину як такий космічний, всесвітній проект. Тоді про це є сенс говорити як про проект Галичина.